Так згодиться, в перекладі українською мовою жив у лісовому містечку Заяць Хвалько. І склав він про себе таку хвалькувату пісеньку. Я найкращий в світі майстер. Чесне слово, не брешу: кличуть всі мене до себе, я усім допоможу. Ніколи не нудьгую, завжди є що робити. Завжди-завжди працюю найкращий майстер в світі. А у дідся їжака, дах на будинку проломився, треба б полагодити, та тільки отсил не вистачає. Помічника тобі треба, порадила сорока. От і запросив їжак, зайця майстра. Лагодити дахи це моя найулюбленіша справа, хвалькувато сказав заяць і взявся до роботи. Одна за одною замиготіли черепичини на даху. Чи не могли б викласти черепицю більш рівно, чемно просить хазяїн. І так згодиться, безтурботно відповідає майстер, обтрушуючи з себе пилюку. А І від його чхання посипалася вся черепиця з даху та прямісінько йому на голову. Помацав заяць гулю на голові і, підхопивши свою валізку, кинувся бігти. Оце так майстер, захиготіла йому вслід сорока. Утік заяць від старенького їжака і зупинився перед будиночком лисиці, звідки долинали дуже приємні запахи. А у лисиці стілець поламався. лагодить вона його, ремонтує, та тільки нічого в неї не виходить. Давайте я допоможу, запропонував заяць. А сам поспішає, на пиріг поглядає. Смачний, мабуть, раз, два, готовий стілець. Правда, трохи хитається. А, і так згодиться, вирішує заяць. Приймай роботу, хазяйка. Зраділа лисиця, запросила майстра до столу. Пригощайтеся, будь ласка. Усівся заяць на відремонтований ним стілець, тільки не потягнувся по пиріг, а стілець раз і зламався, впав заяць чай розлив, розсердилася лисиця на гори майстра, схопила мітлу і прогнала його. Побіг заяць далі і зупинився перед будинком борсука, а той стоїть розгублений і щось собі підніс бурмоче. Що сталося, друже? — запитує заяць Борсука. Та от світло погасло, щось з електрикою, а я в цьому не розбираюся. Можу допомогти, запропонував Заяць, це мені раз плюнути. Поліз заяць до щитка, ну ж бо подивимося, що тут сталося, каже він, із виглядом знавця. А сорока, тут, як тут, пролетіла на даху всілася. Бач, який майстер, на всі руки, бурщить вона, дивися, дограєшся. Раптом почувся тріск, прилетіли від щитка іскри, і заєць покотився донизу. Допоможіть, перелякано закричала сорока. А заєць зачепився за раму прочиненого вікна і повис до догори ногами. Знову почувся тріск, це заєць впав, залишивши на вікні віддертий клапоть від штанів. Ай-яй, яка дірка! вигукнула сорока. Доведеться до кравця йти. Кравець бавбер був вільний, тому з радістю погодився допомогти зайцю. Що ж, усе зробимо, це для мене раз плюнути. Весело наспівуючи, бобер хвацько працював ножицями і голкою. Готово, будь ласка, простягнув майстер відремонтовані штани. Підійшов заяць до дзеркала і з подивом побачив, що на місці дирки груба латка аби як пришита, а одна штанина стала коротшою за іншу. Видгляд у зайця був такий безглуздий, що сорока почала реготати до сліз. Оце сміховисько, цирк та й годі. Що це таке? обурився заєць. Хіба ж це робота? Нічого, і так згодиться, спокійно відповів Твер. Так згодиться? розгубився заєць. А ви як думаєте? Кінець.